Україна підписала Конвенцію ООН про права дитини в перший же рік своєї незалежності. Конвенція ООН про права дитини містять п'ятдесят чотири статті, в них сорок прав, які має дитина. Сьогодні я розкажу лише про деякі з них. Але для того, щоб тобі було зрозуміліше, я буду наводити приклад з мультфільмів, як у казкових героїв порушувались їх права. Перше. Право на життя є одним з основних прав людини. Обов'язок держави – захищати життя кожної людини.
Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула.
Зараз ви подивились уривок з мультфільму «Колобок». Ми побачили, що лисиця з'їла колобка, а отже порушила права на життя. Друге. Право на гідне ставлення. Жодна людина не має права своєю поведінкою або словами принижувати гідність іншої людини.
Ніхто мене не любить.
Давай, вперед! Ще раз! Ще швидше, ще!
У цьому уривку ми побачили, що над головним героєм знущалися, сміялися, обзивалися через те, що у нього була зовнішність не така, як у інших. Третє. Право на власність та недоторканність житла. Кожен має право володіти своєю власністю.
Вовк набрав повні легені повітря і з легкістю здув будиночок найменшого поросяти.
Зараз ми подивилися мультфільм «Троє поросят». Ми побачили, що вовк зруйнував хатинку порося, а отже, вовк позбавив його житла, значить порушив його права. Ніхто не має права забирати твої речі силою чи хитрістю. Четверте. Право на відпочинок і на дозвілля має кожна дитина.
Підійди. Ми знайдемо тобі краще заняття. Зараз я подумаю. У вітальні є величезний килим. Почисть! У будинку є чимало вікон. Помий! Так, так. І покривала, і запинала.
Але я їх уже.
Витруси знов. І не забудь про сад, і про тераси. Замети їх по два рази, почисть димар, і, звичайно, шиття, ткання і прання.
У мультфільмі «Попелюшка» ми побачили, що мачуха змушувала дівчинку займатися дуже важкою працею. В неї не було часу відпочити, погратися з іншими дітьми, відправитись на бал, тому права Попелюшки були порушені. П'яте. Право на піклування. Кожна дитина має право не розлучатися зі своїми батьками. Мама, ти куди? Ти мою маму не бачив?
Мамо, а ти хто такий?
Не знаю. Я спав, потім проснувся, а мами немає.
Ні, я не бачив твою маму. А як її звуть?
Мама. Зараз ми подивилися уривок з мультфільму про Мамонтеня. Ми побачили, що Мамонтеня не знав ні свого ім'я, ні імені мами і взагалі її ніколи не бачив, тому також його права були порушені. У будь-яких випадках порушення твоїх прав не соромся звертатися за допомогою дорослих. Це можуть бути будь-які дорослі люди, яким ти довіряєш.